Ми пропонуємо статутним керівним органам обох церков, а саме патріарху і священному синоду нашої церкви і митрополиту і архієрейському собору автокефальної церкви, невідкладно до кінця цього місяця, до тридцятого червня, прийняти рішення про скликання об'єднавчого собору. Бо рішення про об'єднання церков може прийняти лише собор, так як і за нашим статутом, і за статутом автокефальної церкви. Це є вищий керівний орган, який має право приймати такі рішення і вносити відповідні зміни до статутних документів. Датою проведення цього об'єднавчого собору ми визначили компромісну дату чотирнадцятого вересня. Від нас, від України, від українських церков в першу чергу залежить, що ми зробимо для того, щоб відповідно Константинополь, а за ним і інші православні церкви визнали помісну українську православну церкву. На моє переконання, це є процес навіть не років. Якщо ми, дай Бог, успішно проведемо цей об'єднавчий собор у вересні цього року, можна передбачати, що навіть до кінця цього року ми будемо мати визнання з боку Константинопольського патріарха.